Явір, розкажіть, будь ласка, звідки ви прибули в Карпатську Січ і коли?
В Карпатську Січ прибув 2 квітня з сонячної Барселони.
А ви взагалі плануєте залишатись в Україні?
Якщо буде тут достойна робота, буду підіймати свою неньку Україну, будемо працювати тут. Мені подобається, до цього я в Україні їздив, можна сказати. Казахстан, був в Узбекистані, їздив вже в Європу всю, мені подобається їздити машиною, щось нове бачити. Побачити нових людей, люди мене побачать.
Як вам взагалі живеться і працюється тут в батальйоні? Що можете сказати про людей, про січовиків?
Ми одна велика дружня сім'я. Тут зовсім другі цінності, за які навіть ніколи не задумувався там в цивільному житті. Які кросовки купити, які, може, штани там. Зараз на це ні за що не задумуєшся. Яка футболка попалась під руки, таку одів, які шкарпетки ти швидко одів і поїхав. Зараз, слава Богу, більш-менш обстановка наладилась. У нас менше ранених, менше убитих. Дай Бог, щоб їх ніколи не було. Так що так спокійніше зараз. Ну, але бувають моменти, що дуже багато контужених, багато осколочних. По-різному.
Ну, давайте так. Тоді ви загадуєте одне бажання, яке обов'язково впродовж цього року має здійснитись на день народження.
Бажання одне. Найскоріша перемога, навіть не мир. Мир нам такий не потрібний. Перемога. Оце буде найкраще бажання
І найкращий подарунок.
і найкращий подарунок.